Хтось може подумати, що Hyundai Venue, який балансує між стилем і спортом, це лише маленький міський кросовер. Тому, скоріше за все, це вибір лише молодих людей. Але це не так. Як не дивно, сорок чотири відсотки покупців таких компактних автомобілів в Україні – це люди віком сорок п'ять плюс. І якщо ви не здогадуєтесь, за що така любов до нового зростаючого тренду субкомпактних міських кросоверів та до цього Hyundai Venue, подивіться це корисне відео. Зараз все розберемо. Всім привіт, мене звати Євген. Поїхали!
Yeah.
Друзі, сьогодні обзор живої машини, яку ми привезли нещодавно і її вже зробили. Нагадаю, це Hyundai Venue дві тисячі двадцять третього року. Машина була всього-навсього з пробігом чотириста міль і з ударом по задній часті. І зараз частині. <laughs> І зараз я вам покажу, як автомобіль виглядає після ремонту. Ідемте подивимося. Автомобіль, який зараз перед вами, повністю відновлений і виглядає як лялечка, зовсім недавно виглядав отак. По ссилочці в описі ви можете подивитися, який саме автомобіль ми привезли нещодавно. Але як робили цей автомобіль? Цей автомобіль, автомобіль мав пошкодження ось цієї частини. Незначне пошкодження, тому нічого не довелося тут вварювати. Просто витягнули це крило, поставили новий бампер, поставили ляду. Ляду коштувала близько е, двадцяти тисяч гривень на офіціалі або двадцяти п'яти. Я точно напишу під відео. Запчастини на цю машину досить складно знайти, бо це новий автомобіль. Але сто п'ятдесят доларів коштував беушний фонарь, чотири з половиною тисячі коштував оцей маленький фонарь новий. Бампер у нас коштував близько п'яти тисяч гривень, беушний. І саме цікаве – робота. тисяча двісті доларів коштувала вся робота. Так виглядає наш Hyundai Venue, відремонтований. Ось ви бачите, задня частинка, все зроблено. Поки немає обшивки, можна подивитися, як тут все чітко зроблено і красиво. Коли поставиться обшивка, не буде видно взагалі нічого. Ось все оброблено. У Hyundai тут все досить надійно. Знизу тут запасочка, у нас таблеточка стоїть.
От воно все тут покрашено. У нас стоять двісті п'ять п'ятдесят п'ять ер сімнадцять. Досить такі немаленькі диски, в принципі, для цієї малютки. Об'єм багажника Hyundai Venue складає триста п'ятдесят п'ять літрів. Це досить непогано, як для такого невеликого міського кросовера. Об'єм багажника можна порівняти, наприклад, з Volkswagen Golf. У останнього об'єм багажника так само триста п'ятдесят літрів. Досить зручно реалізована трансформація багажника. Ви піднімаєте нижню поличку на верхні планки, так само утворюєте, е, нижній підпольний простір, скажімо так, і можете речі, які ви постійно возите в багажнику, сховати туди. Таким чином в багажнику не буде зайвих речей, які будуть постійно бовтатись і десь там гуляти по багажнику. Це досить пристойна опція, прикольна. Кліренс у машини всього сто сімдесят міліметрів. І, як бачите, цього, е, це, в принципі, небагато, сто сімдесят міліметрів, але в неї коротка база, і тому ця малютка може заскочити на будь-який бордюрчик. <laughs> Так, друзі, ну і цікаве питання, а що в нас влазить на задніх сідушках? Ну і я такий немаленький хлопчик, в принципі, ви бачите, сам за собою чудово тут розміщаюсь. В принципі, місця над головою вистачає, міт-, метр сімдесят в мене зріст.
Yeah.
Так, друзі, отже, як працює двигун. Тут у нас один і шість ем пі ай сто двадцять три кінські сили. Але не варто очікувати від Hyundai Venue дві тисячі двадцять третього року преміальних матеріалів в обробці. Все ж таки він виступає в сегменті бюджетних субкомпактних кросоверів. Але якість пластику і матеріалів в обробці салону висока. В нашій комплектації ми додатково маємо люк. Мультифункціональне кермо обшито шкірою. Також в нас встановлений круїз-контроль та система протидії зіткненню з перешкодою. Шайбою з кнопочкою Mode ми обираємо режим їзди Normal, Snow і Sport, що відображається зміною кольору на оновленій приборній панелі приладів Hyundai Venue дві тисячі двадцять третього року. Також знизу маємо розетку на дванадцять вольт та два порта ю ес бі. Управління кліматом повністю покладено на невеликі кнопки і регулятори. Є восьмидюймовий монітор тачскрін, управління мультимедіа-системою, CarPlay і Android Auto. Є неглибока поличка та невеликий бардачок. Американська версія Hyundai Venue обладнана шестиступеневою автоматичною коробкою передач.
І ще одна перевага цієї машини. Такий економайзер у нас є. Ще одна суттєва перевага, що на маленькому просторі ми можемо легко розвернутися. Значить, ми тут в два прийома. Раз. На великій машині було б проблематично розвернутися. Основне питання, який розхід у цієї малютки. По трасі можна вкластись в п'ять з половиною літрів, а в місті вісім з половиною літрів. Нагадаю, один і шість ем пі ай, сто двадцять три кінських сили. Досить бодро вона себе веде, прискорення чудове, тому що взагалі автомобіль важить небагато, всього-навсього тисячу двісті двадцять кілограм повна маса автомобіля. До речі, конкурентами цієї машини є Jeep Renegade,
Ford EcoSport, Mazda C X три або новіша C X тридцять, Volkswagen T-Cross, а також багато інших автомобільних брендів вже встигли проявити себе на ринку компактних міських позашляховиків. Але Hyundai Venue обіцяє бути кращим з двох світів, поєднуючи в собі низькі експлуатаційні витрати і маневреність легкого хетчбека з високою посадкою водія і міцним на вигляд стилем позашляховика.
Друзі, якщо вас цікавить швидка покупка класної новенької машини, контакти власника автомобіля будуть в описі під цим відео, бо цей Hyundai Venue продається. Я вам дякую, що додивились відео до кінця. Ставте лайки, пишіть свої коментарі. А з приводу пригону і доставки автомобілів з Америки ви можете зв'язатися зі мною. Мене звати Євген, компанія CarSusa. Все буде Україна, друзі. Побачимось.